Буде складна гра. Бачили перший матч. Заглембе дуже хороша команда з хорошими футболістами, дуже багато збірників Польщі в тій команді. Тому простим матч точно не буде. Він і першим не був простим. Я думаю, що цей рахунок 1-0, ну, сильного впливу не буде мати на гру.
Ми постійно підходимо в одному настрої до любої гри, ну, неважливо, Ліга чемпіонів чи це чемпіонат України, ми постійно налаштовані виграти. І, ну, ми розуміємо, що нам потрібно виграти, тому що ми не можемо підвести нашу країну. Воїнів, які нас захищають, також це дуже важливо для нас, для України, щоб чим далі українські команди проходили і вигравали все. Завжди настроїмося як на переможну гру і все.
Звичайно, суперник добре контролює м'яч, грають хороший футбол і дуже добре працюють з м'ячом. Це відповідальність. Перший матч буде мій в юнацькій лігі чемпіонів. Думаю, кожен це хоче в Ю-19 попасти в Лігу чемпіонів і побувати на цьому турнірі. У нас всі хлопці одинакові і будемо один одного підтримувати, щоб здобути позитивний результат.
Завжди є обставини в футболі, і дискваліфікації, і травми, тому будемо виходити з того, що у нас є. Я думаю, що у нас досить хороший склад на цю гру буде, тому будемо грати на перемогу і щоб пройти далі.